Сесію Южненської міської ради офлайн депутати не відкрили. З дев'ятнадцяти присутніх депутатів та міського голови за її відкриття проголосували лише шість, решта утримались. Через недостатню кількість голосів для проведення сесії міський голова та деякі депутати одразу покинули залу засідань.
Як секретар міської ради сказала про те, що сесію не відкрили із-за того, що сесію треба проводити в онлайн режимі, щоб приймали участь депутати, які знаходяться за кордоном. Ну, я ще раз говорю, що для мене це несподівано, тому що в нас є закон, що депутати не мають права виїжджати за кордон. І є, це, скажімо так, є і там постанова Кабінету міністрів, і прикордонні служби про це все знають. І зараз люди, яким заборонено виїжджати за кордон, вони, на мій погляд, і не мають права приймати участь в обговоренні питань життєдіяльності міста, тому що як вони можуть знати, як живе місто, якщо вони далеко за кордоном. Наші депутати військово зобов'язані, які можуть сьогодні служити, повинні служити, як всі, сидять сьогодні в залі, а за них люди воюють, віддають життя. Ми вже більше двадцяти людей, молодих хлопців похоронили в нас в Южному. Вони там борються за те, щоб ці тут зривали сесії і не дали, не дали, скаже, перекривали кислород життєдіяльності міста.
Максим Кушнір виступив за підключення депутатів до онлайну. Для цього він запропонував новий час для засідання.
Коли почався військовий стан в країні, ми радою в перші місяці ну, багато разів не збиралися, бо була надзвичайна небезпека. По-друге, більша часть, більша частина жінок, ну і депутатів виїхали з країни. Тому, коли нам вдалося зібрати раду після вторгнення і ворога, ми проголосували зміни в регламент та надали можливість раді збиратися в онлайн-режимі з двох причин. Перше, не порушувати конституційні права депутата про право прийняття участі на пленарному засіданні ради. Друге, не проводити засідання сесії під час загроз нападу і, ну, і ворога. Депутати були дуже здивовані, чому саме на цю сесію було прийнято рішення одноосібно не проводити сесію онлайн в Олімпі, а проводити у сесійній залі.
Депутати, які були присутні, підтримали пропозицію свого колеги у проведенні сесії шістнадцятого лютого в онлайн-форматі, підписалися під депутатським зверненням до міського голови. Вдруге депутати зібралися на сесію о чотирнадцятій годині. Міський голова, його заступники, очільники управлінь та деякі депутати на це засідання не прийшли. Депутатів очолила секретар ради Оксана Воротнікова. Голова лічильної комісії Єгор Смірнов зазначив, що депутати готові розглянути питання порядку денного.
Лічильна комісія обдзвонила відсутніх депутатів, і більша частина їх, згідно нашого регламенту, буде приймати участь в цьому засіданні і буде визначатись по кожному з питань окремо. А потім лічильна комісія по факту цього голосування відсутніх підготує протокол лічильної комісії. Депутати в залі, і ми можемо працювати. Але наші колеги, які відсутні з якихось причин, також мають право приймати участь в засіданнях. Ще раз кажу, як мінімум з бюджетних питань, фінансування армії. А також я хочу звернути увагу, що є ще питання, які юрист Южненської міської ради підтвердив, що ми повинні розглянути, тому що так визначено в законодавстві. А саме в тридцятиденний термін повинні бути розглянуті усі клопотання, які надійшли з земельних питань.
Після годинного очікування на Южненського міського голову депутати залишили спробу провести засідання.
Депутаты потребовали законного своего э, права выполнять э, регламент Южненской міської ради. Ну и также закон о местном самоуправлении. Мэр воспользуется своим тоже правом. Если не открыли сессию, значит, все, вот сессия не состоялась. Письмо, которое депутаты ему написали, ему нужно будет ответить. Мы указали статьи закона, которые были нарушены, и мы требуем этого восстановления.
Варто відзначити, що лише п'ять депутатів виїхали за кордон, ще п'ять вступили до З С У. З них лише одна депутатка не може бути в офлайні, оскільки зараз перебуває на фронті. Наступна спроба провести сесію має відбутися протягом двох тижнів. Водночас міський голова звернувся за роз'ясненням стосовно ситуації із засіданням сесії до районної військової адміністрації.